Вона починається ось тут, має дорогу туди, і потім частина представлена тут. Отже, уже, мабуть, від одного погляду з правого боку ви бачите ідентифікацію, звідки це. Кролевецький рушник, Гетьманщина, Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Київщина, частина Слобожанщини, можливо, навіть частина Черкащини чи сучасної Кіровоградської області мають ці рушники в себе. Тому що колись за традицією кожна жінка мала мати не менше трьох рушників. З першим вона йшла заміж, який віддавала старостам, другий рушник мала з ним прибрати свою хату, а третій вона брала з собою в домовину. Тобто мінімум три рушники могла, повинна була мати жінка, але це були дуже дорогі рушники. І до сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні не було бідних жінок. Всі жінки були багаті, досить багаті. Тому що ви подивіться на їх вбрання, на їх прикраси і порівняйте з сучасними цінами, скільки коштує маленька низочка коралів. І ви знайдете відповідь. Отже, перша, перша ем, представлена колекція – це сорочки із села Смілого. Село Сміле, зараз Роменського району, колись було містечко, яке радянська влада успішно знищила, тому що це було вільне козацьке місто з багатими, багатими на ремесла. Вони їх ткали, виробляли багато продукції, вони виробляли ткане полотно з конопель, вони робили вишивки на колінкорі, і ці товари навіть продавалися в Парижі до сімнадцятого року. Зрозуміло, що коли прийшов до нас радянський вітер, то він вивіяв усе. І це, це містечко майже зникло в роки Голодомору. Там люди вимерли. Вони йшли вервицями, вони йшли попросити їсти. Чому це село пов'язане зі мною? Тому що Два роки тому просто долею я познайомилася із частиною величезного роду, роду Сахнів із Смілого, які досліджували родовід, які досліджували не тільки родовід, а походження цього села. І як вияснилося, із записів, із досліджень саме їх, я зрозуміла, що козаки Смілого заснували моє село, село Кошари Конотопського району. І зовсім це не та історія, яку нам пропонують і розказують за Олександром Лазаревським, що прийшли козаки з Дептівки і заснували нам село. Ні, не вони заснували село. Кошари заснували козаки із Смілого. Але ви бачите, що вінницька сорочка тут. Сумщина теперішня, колишня Чернігівщина, або Полтавщина Сміла, це тоді було, воно якраз на прикордонні було. Це прикордоння взагалі було України, Гетьманщини. Чому Вінницька сорочка? Тому що в тисяча шістсот тридцять четвертому році, десь приблизно в тих роках, козаки Павлівського полку Вінниччини заснували Сміла. А потім сміляни заснували моє село. Наступні дві, е,
Гуся.
дві, два види сорочок, які висять, це з мого села. Е, вони є унікальними. Всі вони мої. Тому що, по-перше, е, як ви бачите, вони дещо перегукуються з брокатом, але мають свій акцент, мають свою унікальність. Так як вишивали в Кошарах, Смілому і Юрівці, не вишивали більш ніде. Це називалося вишивка пір'я в одному тоні. Червона в мене є і сіра є. Це називається вишивка пір'я. Обов'язково мала бути мережка. Бо мережку, така як ось тут у мене представлена, робили саме в Смілому. От такі сорочки. На, на тоненькому коленкорі, а то й на батисті. Що ще я можу розповісти про ці сорочки? Про кожна з цих сорочок має історію, яка напряму пов'язана з історією України. Я ніколи не бачила в живих свою прабабусю. Вона померла в сорок років. Після того, як нас звільнили радянські війська в сорок п'ятому році, двадцятого жовтня, бо було їсти нічого.
Вона пережила окупацію, вона повернула свою хату, яку в неї забрали перед війною. Чоловік її, Василь, козацького роду. Тільки чотири роки тому я дізналася, що в нього батько був унтер-офіцером. Вони не писалися довго в колгосп, бо там робити було нічого. За це їх тричі розкуркулили до Великої Вітчизняної, як ми кажемо, або до Другої світової. А потім на дев'яте травня сорок п'ятого року Василь уже був у Гулазі, а моя баба Ганна з чотирма маленькими дітьми, бо старша донька була остарбайтером, була вигнана з своєї хати, вона вже не ходила, вона вже лежала. І от єдиний спомин від моєї бабусі, який залишився мені, це ось ця сорочка. Наша традиційна чернігівська, вишита в специфічному стилі, так як вишивали в нас. Це е, Борзна, Ічня, Бахмач, е, частково е, Ніжин і те, що йде до е, Полтавщини, Талалаївка і наша Конотопщина, але Конотопщина східна. От вишивали в нас так. І це в мене спомин про бабу Ганну нашу. Далі. Наступна сорочка, ось ця червона, це бабусі Галі рідна сестра вишивала. Це всі сорочки вишиті до Другої світової війни. Ось це її донька. Це фото зроблено ще до Другої світової війни. Тобто мій прадід розкуркулений, знищений, але він якось знайшов можливість піти і зробити фотографію, щоб була пам'ять. Як це йому вдалося, не запитуйте, тому що і ми прекрасно розуміємо, що вижити в ті часи, оскільки його брата розстріляли в тридцять восьмому, їх гнали до Сибіру, вдалося втекти. І, залиш... і все рівно вони працювали, вони досягали і вони залишили по собі пам'ять. Далі, зверху сорочка вишита виноградом. Так у нас традиційно вишивали у нашому кутку. Це означало взір для уже одружених жінок, який він поєднується або означає благополуччя, достаток. До речі, я теж одягнена в таку блузку. Це вишита сорочка, яку вишивала моя мама. Вишивала мама моя її з вісімдесятого по вісімдесят другий рік, бо треба було їхати до Югославії і нічого було одягти, а хотілося виглядати гарно. Тому по блату дісталися дві дитячі пельонки.
Десь знайшовся і рис, бо муліне не було, і вишилася гарна сорочка за взором, яку привезла подруга з бухгалтерії з Чернігівщини. Тому оце так у нас вишивали. Але ця сорочка передана мені в подарунок від мого класного керівника. Класний керівник у мене тридцять другого року народження. Цю сорочку вишивала її мама. Вона дуже гарна, добротна, статна, додільна, як у нас кажуть. Також у мене є крайка теж цього роду. Вони передали мені для того, щоб зберегти і розповісти людям, показати, як же, е, як ходили колись, що одягалися. Дві сорочки е, зверху – це мого дідуся, тітка вишивала, рідна. Оце рідного дідуся. Це тридцятий рік. І тут на фотографії з балалайкою сидить мій дід. Тільки тут він в п'ятнадцятому році в Києві під час Першої світової війни. А тут він уже, я не знаю, вільний селянин. Якщо ви порівняєте ці дві фотографії, ви побачите, наскільки вони різні. Знову ж таки, те, що відбувалося в нас в Україні, не оминуло цю родину. Ніхто з чоловіків не дожив до кінця сорок п'ятого року, так би мовити. Ніхто не залишився в живих. Жінки залишилися. Жінки донесли і розповіли, що було, як було, де було. За кожну з них я вам можу розповісти довгу історію, але то буде вже наступного, наступного разу. Також у мене є сорочка мого татового роду. Бабуся Маня моя, яка прабабуся моя, яка гляділа мене, бо ви знаєте, що раніше декретна відпустка була, мабуть, рік, е, місяць чи півтора. Тому треба було дітей на когось залишати, і ця місія випадала прабабусям, бо бабусі ще теж працювали. І от прабабуся моя тримала собі на смерть сорочку, оцю чорненьку, саму нижчу. А тоді каже, в вісімдесятих роках, давай я тобі вишию її кольоровими нитками, і ти її залишиш собі, а мене в щось інше вдягнете і покладете. Так мені дісталась ця сорочка. Далі сорочки. Теж дуже цікава історія. Народилась я в трішки іншому селі, і от в тому селі, сусіднє, недалеко, мама, як молодий спеціаліст, отримала там роботу за направленням, працювала, а сусідська бабуся ходила мене приглядати.
І от через декілька років, а точніше десятиліть, у двохтисячних роках я побувала в те село. І вже онука цієї бабусі подарувала мені ці сорочки в пам'ятку про неї. Вона їх вишивала, вони абсолютно нові. І так як пам'ять і збереження, і продовження історії і їхнього села, і історії мого ем, буття теж досить, досить цікава. Вони теж вишиті і специфічно. Далі. Доля моєї родини пов'язана з Полтавщиною. В шістдесятих роках мама і тітка вступили до полтавських вузів. Мама потім повернулася на Сумщину, а тітка моя рідна залишилася в Гадячі, в Гадяцькому районі, там, де вона почала роботу вчителем історії. Потім доля її закинула в Гадяч, і вона була однією з перших фундаторок музею краєзнавства в Гадяцькій другій школі. Це останній колекція сорочок, це Гадяцький район. Це веприк, лютенька, тепла, бобрик. Оце все звідти. Також рушники. Це Полтавщина, те, що належало моїй тітці і її свекрусі. Це божник. Це традиційна сучасна шістдесятих років вишивка Полтавщини. Хрестик. Це рушники моєї бабусі. Оце, оцей, ось цей і ось цей. Це рушники сорокових, п'ятдесятих років. Моя бабуся так і не навчилась вишивати хрестиком. Ну, не, не вміла вона. Багато жінок її віку не вміли вишивати хрестиком, бо він був не дуже розповсюдженим і не так багато його було. Вони вишивали в зовсім іншій техніці. Вони вишивали гладдю, вони вишивали е, настілом, вони вишивали е, вирізування робили. Тобто зовсім інші техніки. Оці три рушники – це моєї бабусі. Вона сама їх вишивала. Це рушники з хати, в якій я росла. Далі, це рушник дідусевої двоюрідної сестри, яка, на жаль, померла в шістдесятому році. Тому, але ви можете побачити, наскільки гарно вона вишивала і наскільки збережена. І ще ж, на що я хотіла звернути е, теж увагу. Ну, от якщо брати сорочку моєї бабусі, ви уявляєте, вона, якщо навіть шилась хай в тридцятому, тридцять другому році, скільки їй років, але вона біла. Тому що люди, коли вони мали все, вони вибирали, вони розуміли, на чому треба його зробити, щоб воно збереглося. Тому ця сорочка, пролежавши скільки років, вона знову ж таки біла. Вона не втратила колір.
Те ж саме про рушники. Вони, тобто, до чого я веду? До того, що люди, людей на останні гроші вони купували цей матеріал, тому що вони знали, що це на покоління. Бо воно передавалося від мати, матері до доньок. Коли доньки виходили заміж, вони ж забирали придане з собою в хату до чоловіка. Тому ви, ви можете зрозуміти, чому стільки багато вкладалося. Далі, у мене є багато полотняних сорочок. Полотняні сорочки – це сорочки, зроблені з конопель. Ну, так як оцей рушничок. Це треба було виростити ці коноплі, витяпати їх. Натуральне полотно. Це те, що вирощували в нас в Конотопі, під, під Конотопом, в Ромнах, під Ромнами, так. Потім його треба було відділити, е, зробити клоччя, клоччя те попрясти, зробити кужель, з кужеля його перепустити на тканину, а потім його поткати. Ткали вони різної ширини, різне було призначення верста-, верстатів для пря-, е, прядіння. І після того тільки сорочку пошить. І якщо ви звернете увагу, сорочки в більшості випадків мали вставки, тому що ширини не вистачало. Як правило, це було десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, і дуже рідко було дев'яносто сантиметрів. Дуже рідко. Тому обов'язково сорочка йде набік. Далі, ще такий цікавий факт щодо сорочок. Якщо ви цікавилися видом сорочки, ви, мабуть, зустрічали, що е, чернігівська сорочка наполовину з полотна, наполовину з калінкору, тому що гроші, нестача, та-та-та-та. Але до середини шістдесятих, навіть сімдесятих років абрикоси росли не далі Гадяча. У нас, там, де я звідки родом, абрикос не було. Абрикоси з'явилися вже в вісімдесятих, в кінці вісімдесятих, дев'яностих. Тобто в нас було холодно. І полотняна спідниця була набагато тепліша, ніж калінкорова. Тому просто, якщо ви одягаєте одяг із такого, такої тканини, ви навіть не уявляєте, наскільки в ньому зручно. В ньому не жарко, взагалі не жарко, але й не тепло. Він утримує температуру тіла, дихає. І також він захищає від ультрафіолетового проміння. Дуже корисно. Тому якщо є у вас можливість придбати такі витвори мистецтва, тому що перестали ткати конопляне полотно в домашніх умовах в середині п'ятдесятих років. З п'ятдесятих років вже мало його виробляли. Майже не залишилось. Тому те, що ви бачите, те, що продається в сувоях, це те, що залишилося ще з тих років. Далі у мене питання. Е, ну так от, Чому в мене виникла ідея цього питання? Тому що ми зараз, от якщо відкинемо нас на двадцять років, ми навіть не уявляємо, що як це так не подорожувати, правда, як це без мобільних телефонів, що, ну, здається, що так пішла бабуся до бабусі, перезняла на ксерокс собі взір, сіла дома, намалювала, вишиває. І все прекрасно. Ну, так же. А тепер подумайте, як можна було перезняти цей малюнок? Чим перемалювати його? Як його скопірувати?
Копірка або
Сорокові роки, яка копірка?
ну, то сідала рядом, та його шила.
У кого які є ідеї? Що, що? Ну, от, наприклад, отакий взір. Як ви його скопіюєте?
Малювали, малювали, просто перемальовували. То зараз щось таке було, хтось за.
Відкриваю таємницю. Брали рушник, той, який вони хотіли намалювати сусідки. Брали свій рушник, заготовку під рушник. Не мили тиждень голову. Брали алюмінієву ложку, терли об голову, а тоді на свій рушник терли алюмінієвою ложкою, і таким чином переводився малюнок із попереднього рушника на той рушник, який ви хотіли собі зробити. Отак перевод. Тобто ви уявіть, наскільки ми продвинуті в технологіях, ми навіть не уявляємо, наскільки складно тоді було. Чому отак вишивали тільки в тому селі, а тоді, якщо ми знайшли в іншому селі десь сорочку, то це означає, що хтось колись туди переїхав зі своїм приданим, можливо. Або ж це десь сімдесяті роки, шістдесяті роки. Тому що раніше такого переміщення не було. Ну і крім того ж, ви знаєте, що якщо, наприклад, дівчина з великого села виходила в сусіднє село заміж, то це вже щось там не те, якщо вона не змогла собі знайти чоловіка в своєму селі. Тому якби те, що ми бачимо, наприклад, ой, це Чернігівщина, але ж вона в Гадяччині. Це не означає, що так вишивали на Гадяччині. Це хтось уже в шістдесятих, сімдесятих роках, можливо, в кінці п'ятдесятих, при якійсь, при якихось обставинах опинився в тому селі. Тому всі ці вишивки були настільки локалізованими, настільки е, унікальними, що по них можна було зрозуміти, хто з якого села і звідки вони привезені. Оце так коротенько про цю експозицію. Дякую.